Читала про це, тепер побачила на власні очі. Будинок для комах. Він створений, щоб допомагати комахам в умовах міста. Тут вони можуть гніздуватися та зимувати, щоб влітку запилювати рослини і захищати їх від шкідників. О, як це чудово! Будинок для комах. От такий він в нашому Солом'янському парку. Молодці. І комашкам буде добре, і травка тут не скошується, теж для екологічного середовища. Як чудово, гарно, просто прекрасно. І дихається тут чудово. Ну, такі комашки. Хай вам тут гарно живеться.